Сьогодні ми зустрічаємося з тими підрозділами, обличчя яких ви не побачите. Це справжні герої, але сьогодні вони потребують нашої допомоги. Вже 3 місяці ми розпочали дуже широку роботу про підтримку сил спеціальних операцій. І важливо, що сьогодні вони від нас отримують FPV-шки. Кожен штурмовий полк отримує більш як по сотні FPV-шок, нічний Мавік, денні Мавіки. Ми продовжуємо постачання війська комплексів прально-душових. Ну і дуже дефіцитна позиція – це пересувна авторемонтна майстерня. Позиції по EcoFlow дуже дефіцитними, генераторами дуже дефіцитними.
Ну, ми сьогодні отримуємо старлінки, адапіси, ті, що будуть кріпитися на транспортні засоби, щоб комунікація зв'язку була якнайшвидше. Навіть якщо, наприклад, ми їдемо по дорогах загального значення, то не завжди можна зв'язатися за допомогою інтернету. А захищений зв'язок – це зараз дуже сильно важливо.
Взагалі сьогодні у нас відбудеться співпраця і постачання з 18 бригадами і полками. І кожна поїздка у нас пов'язана від 20 до 30 мільйонів гривень надання допомоги. Левову частину допомоги здійснює мій благодійний фонд. Дуже дякую справі громад. Не забувайте про Сумщину, не забувайте про Харківщину, не забувайте про Луганщину, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Бо сьогодні немає більш важливої завдання, ніж підтримати наші Збройні сили.